Найближчим часом ми чекаємо включення наших кореспондентів із Переяслав-Хмельницького, де трапилася неприємна подія. Там вибухнула заправка і є вже, за інформацією наших журналістів, до 5 жертв. А також спробуємо трохи розбавити традиційно політично-економічну тематику нашого ефіру останніх кількох місяців розмовою про спорт, тому що зараз накопичилося трохи подій, які варто обговорити зі спеціалістом, якого ми чекаємо у цій студії. Так що залишайтеся з каналом 112 Україна і знатимете більше.
У нас зараз є можливість зв'язатися, і ми зв'язуємося із нашою журналісткою Юлією Кирієнко. Вона зараз в Переяслав Хмельницькому, під Переяслав Хмельницьким. Юлія, нам відомо, що сталося на АЗС, і, можливо, щось за ці хвилини змінилося, і є хоч якісь пояснення. Прошу.
Доброго дня, колеги. Так, ми перебуваємо на АЗС. О 9 ранку тут стався вибух. Вибухнула крамниця. Ходімте, спробуємо підійти до місця вибуху. За інформацією рятувальників, загалом відомо про 5 жертв, одна з яких померла, жінка померла в лікарні, а з-під завалів дістали і на наших очах так само 4 жінок, дві з яких працювали касирами на АЗС, ще дві дівчини працювали у самій крамниці. Нині тут працюють 80 рятувальників, тут створено рятувально-оперативний штаб, загалом до якого входять і самі рятувальники, правоохоронці, а також медики. От ми підходимо до місця події. Тут зараз рятувальники розбирають завали, вони розбирають металеві конструкції, саме накриття АЗС. Ми бачимо техніку, яка працює, тут їх 15 одиниць. І саме в цьому місці і стався вибух. За попередньою інформацією, те, що нам сказали рятувальники, це порушення правил пожежної безпеки, або ж є така ще версія, це порушення проєктантів. Тобто при будівництві, мабуть, остаточною причиною вибуху причина ще невідома. От нас трошки звідси виганяють, тому що, кажуть, небезпечно тут перебувати. То ми бачимо, як розбирають завали, витягають якісь металеві конструкції. Вибачте, ми йдемо.
Вам проситься, розказується, ви заважаєте техніки працювати.
Це нас так, <laughs> я зрозуміла, нас постійно звідси виганяють, хоч ми хочемо підібратися поближче. Також ми бачимо от колонки саме автозаправної станції, але рятувальники нам сказали, що в принципі повністю всі резервуари, в яких міститься пальне, вони все ж таки не пошкоджені, тому хвилюватися про те, що може статися ще якийсь вибух, в принципі, не треба. От ми ще бачимо, тут перебувають досі працівники АЗС. Ми зараз спробуємо спитати, що вони бачили зранку. Доброго дня, ви в ефірі. Скажіть, що ви бачили? Ви були під час?
Ні, не було.
Може, інші? Добрий день. Скажіть, що ви бачили, коли бачили, що сталося?
Ну, просто-напросто я заправляв машину, побачив, як хлопок і заправка рвонула.
А скажіть, о котрій Було і хто перебував?
Я, чесно говоря, не засікав.
А як це відбулося?
Ну, я ж тільки що розказав. Хлопок, заправка розлетілася, всі кричать, всі в паніки.
А ви тут працюєте з...
Ну, на той стороні.
Ви сьогодні тільки приступили до роботи?
Ні, я вчора був. Сьогодні должен був змінятися. Олександр.
Ми поспілкувалися з Олександром. Тут ще досі перебуває інша зміна працівників, яка мала приступити сьогодні до роботи, але вони не дуже охоче спілкуються. На наших очах тут дістали, я вже казала, останню із жертв. Бачили її родичі, вони в шоковому стані, вони поїхали все ж таки до судмедекспертів. І зараз у лікарні, за нашими даними, перебуває ще п'ятеро людей. Було шестеро, але, на жаль, одна із жінок померла. Ми згодом поїдемо до лікарні і продовжимо спілкування вже звідти. Колеги?
Юлю, я хотів запитати, якщо резервуари з пальним залишилися цілі, то чи відомо, що саме вибухнуло в приміщенні цього магазину, що спричинило такі серйозні руйнування і жертви?
Насправді, що саме вибухнуло, поки з'ясовують, експертиза з'ясовує, але я ж кажу, було дві версії, існує дві версії подій. Це порушення пожежної безпеки або ж порушення проєктантів під час будівництва. Це поки що все, що нам повідомили рятувальники.
Юлія, ще одне запитання. От була інформація про те, що постраждалих і досі шукають під завалами. Чи продовжують шукати?
Так, дійсно, тут рятувальники продовжують роботу. Вони сказали, що будуть тут працювати до вечора, поки не розберуть ці завали. Вони припускають, що там, можливо, ще можуть бути люди, а саме це ті, хто приїхав заправити свій автомобіль. Але поки що невідомо, ми тут перебуваємо вже годину, і все, що ми побачили, це одна людина, яку дістали з-під завалів.
Юль, ну якщо будеш щось знати, одразу повідомляй нам для того, щоб вийти в прямий ефір і повідомити усій Україні і нашим глядачам, зокрема. Дякуємо. Це була Юлія Кирієнко, наша кореспондентка, яка зараз перебуває під Переяславом Хмельницьким, де на АЗС стався вибух.
Ну, я коротко повідомлю, що наші журналісти, які там перебувають, будуть постійно відслідковувати цю інформацію, і ми будемо в маленькому вікні постійно показувати. І маємо зразу можливість виходити на зв'язок із Юлією, якщо будуть якісь нові подробиці цього жахливого інциденту.